Дорогі брати і сестри, Христос рождається. Каже сьогодні Ісус до своїх апостолів, до нас з вами: усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. Бог, як милосердний батько, навчає нас, своїх дітей, щоб ми були впевнені в тому, що Він, Небесний наш Отець, хоче нам добра. Відтак, виконає те, чого ми просимо в своїх молитвах. Людина вміє просити. Ба більше часто саме тоді, коли відчуває крайню потребу, згадує про Бога. Парадоксально, але часто ми, коли нам добре, про Бога не згадуємо. А коли чогось нам бракує, щось нас болить, тоді відразу наша думка лине в молитві до Господа. Вже маємо виправити ту ситуацію і не тільки вміти просити, але й маємо вчитися дякувати. Отже, нехай наша молитва починається зі слів вдячності. Дякуємо Богові за те, що маємо, за дар життя. Також перед тим, як просити, вартувало би зробити іспит сумління і запитати себе: добре, я прошу у Бога тих чи інших благ, але чи я виконую Боже Слово, чи я виконую Його заповіді? І там, де не виконую, чиню гріх, а відтак маю попросити в нього, у нашого Небесного Отця, вибачення за те, що порушив Його Слово. Ну і, звичайно, перед тим, як щось просити в молитві, треба нашого Бога прославити. Прославити за те, що Він, незважаючи на всі наші гріхи, на всі наші провини, настільки милосердний, що продовжує в нас вірити. Вірити в людину, яка творить так багато лиха в світі, яка починає війни, яка поводиться несправедливо, яка кривдить своїх ближніх, яка кривдить саму себе. Він, Бог, Ісус Христос, не перестає вірити в людину.
закликаючи до покаяння, до зміни власного життя, до те, щоб ми прийшли нарешті до святої Тайни Сповіді і сказали: Боже, немічний я, прости мені, дозволь мені знову називатися Твоїм сином, Твоєю донькою, бути вірним Тобі, виконувати Твоє Слово. Пробач мені, що в неділю не прийшов до церкви, не взяв участі в Божественній літургії. Здавалось би, одна година. Але й навіть цієї години я пожалів для Тебе, бо в мене виявилися якісь інші важливіші справи. Отже, така, здавалось би, проста розмова допоможе нам відчути божественну любов. І ця любов зцілить нас і подарує нам радість. Христос рождається!